Привітики, мої любі. Не можу сказати, що ранок добрий, тому що він, бляха, зовсім не добрий. Знову жахлива ніч, ранок. Знову загинули ні в чому невинні люди. Скільки це пекло буде ще тривати? Ай. Просто, знаєте, тільки починаю збирати себе докупи, <clears throat> бо, а вже ж, не спали, але то все найголовніше, що живі, так? Тому що, народ, не забуваємо про свої ранкові ритуали, їх ніхто не відміняв. Складаємо себе по пазликах і йдемо жити це життя. А всім, хто втратив сьогодні рідну, близьку для себе людину, щирі співчуття. Нехай земля їм буде пухом.